Пам'ятаєте Олега Кіпера, того самого, який в голубих трусах стрибав е, у випуску Аліни Шаманської, вона видала геніальну фразу «Наш очільник пірнув». Виявляється, це пірнання інколи дає збої і приносить е, такий негатив для здоров'я. Тому що цей самий Олег Кіпер пішов на інтерв'ю до Наталки Мосейчук і видав свою версію, а хто ж врятував місто Одеса від висадки російського десанту. І, друзі, ні, це не Збройні сили України, це не містяни, які почали одразу показувати, що взагалі-то тут Україна, ми хочемо жити в своєму місті, ми не хотімо русского мира. А виявляється, Агафангел ходив з іконою і тому був шторм. Насправді це чиста трендьош, тому що якщо Агафангел цей працює, то чому він не зберіг свято-Преображенський храм, у який поцілила ракета? І, можливо, нам такі попи треба зараз